Добрий день, любі дітки! Сьогодні я хочу вас запросити на заняття з малювання. А давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. І останній місяць осені – листопад. Дітки, пропоную вам послухати віршик. Віє, віє вітер, віє завіває, листя золотисте з дерева зриває, і летять листочки з гілки на доріжки, шелестять по листю тупотята ніжки. Дітки, сподобався вам віршик? Діти, а про що він був? Так, про вітер, який зриває листочки. Малята, сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати ось такий осінній листопад. Дітки, для роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, пензлик, ось такі ватні палочки та склянка з водою. Починаємо з вами малювати. Беремо пензлик, набираємо коричневу фарбу і малюємо дерево. Ось так виходить у нас стовбур. Розмальовуємо його коричневою фарбою. А тепер будемо з вами малювати гілочки. Вони бувають великі та маленькі. Діти, а листочки ми з вами будемо малювати незвичайним методом. Ось такими ватними паличками. Макаємо в водичку, а потім у помаранчеву фарбу. І ось так наносимо на аркуш папір. Потім також я беру жовтий колір та червоний листочки у нас кружляють у повітрі. На дереві також залишилися листочки.
Також малюємо листочки, вони відриваються від нашого дерева і кружляють. Дітки, ось погляньте, який листопад у мене вийшов. Також я пропоную вам намалювати вдома свій листопад та прислати мені свої малюнки. Буду з нетерпінням чекати. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!